І перша моя робота, вона така була страшненька. А потім я зрозуміла, що я хочу бути автором не лише однієї квітки, я хочу бути автором багатьох квіток. І в мене пішли піони, нарциси, іриси, маки, ромашки. Ну, мабуть, якої квітки я тільки не робила. А великі роботи, звісно, це довгий процес. Це тридцять шість годин на виготовлення ось цієї квітки, наприклад, самої великої. Від А до Я. Я пам'ятаю, почалася війна, я перестала цим займатися. І до мене підійшли просто на вулиці і говорять: Лариса, а чого ви не показуєте роботи? Я була дуже здивована, я сітки плела в цей час, а тут просять показати е, якісь із робіт. І я вернулася в творчість, я зрозуміла, що я можу дати зараз людям набагато більше, ніж я буду просто плести сітки, тому що я можу робити виставки. Ми робили дві чи три виставки за цей період, ми е, збирали гроші на Зе Се У, ми передавали ці гроші на Зе Се У. Тобто ми робили ту справу, яку повинна робити зараз кожна людина, повинна робити оцей складний для нашої країни життєвий час.